До нас приєднується посол США при НАТО Метью Вітакер. Пане посол, дякуємо, що ви з нами у цей критичний час. Ви знаєте, ця остання атака, що сталася минулої ночі, досить чітко показує, що Кремль не лише ігнорує зусилля президента Трампа зупинити насильство, а й Путін, здається, відверто зневажає президента. Який наступний крок на цій дедалі кривавішій шахівниці?
Дякую, що запросили мене. Я вважаю, що наступний крок – це, безумовно, продовжувати намагатися знайти спосіб, щоб обидві сторони погодилися на мирну угоду. Я розумію, що це здається далеким, особливо коли відбуваються такі атаки, як учора. І я щойно сьогодні вранці розмовляв з нашим послом в Україні. І, знаєте, це, безумовно, кожна ніч – це страшно. Мені описали це так. Війна відбувається вночі, якщо ти в Києві, а вдень усе виглядає нормально. Очевидно, це було б дуже дивно для будь-якої людини переживати таке, а особливо, якщо це відбувається щоночі. І, знаєте, Володимир Путін, очевидно, розраховує на те, що він спробує посіяти якомога більше терору і захопити якомога більше території у передчутті того, що ця війна закінчиться. І, знаєте, я й надалі аплодую президенту Трампу. Він посадив Путіна за стіл переговорів і, як ви згадали, продовжує шукати додаткові способи впливу, щоб переконатися, що Путін не лише залишиться за столом, а й буде зацікавлений у тому, щоб зрештою закінчити цю війну, адже вона жахлива, це катастрофа. 7 тисяч або більше солдатів, не враховуючи згаданих вами цивільних, гинуть щотижня. Якщо посадити 7 тисяч людей на футбольному стадіоні, ви б сказали, що це дуже багато людей, і саме це відбувається щотижня на полі бою в Україні. Це катастрофа.
Отже, президент, очевидно, зробив щирий крок, запросивши Путіна до Америки. Вони зустрілися на Алясці. Президент Трамп був дуже-дуже привітний у своєму вітанні. Деяким людям це не сподобалося. І тоді, звісно ж, Путін йде, знаєте, ви кажете про те, щоб посадити його за стіл, бо коли він відійшов від столу, він схопив скатертину та смикнув весь посуд на підлогу, бо нічого насправді не змінилося, насправді стало ще гірше. Отже, президент Трамп говорив про другий етап санкцій. Як би вони виглядали?
Угу. Ну, це і продовжуватиме забирати гроші, які фінансують ці воєнні зусилля. Зараз російська економіка переживає труднощі, і є, і вона є, і очевидно, урядові кошти, які надходять щомісяця, зменшуються, і тому, знаєте, в російській економіці починають з'являтися деякі короткострокові тріщини. І тому гроші, які фінансують цю війну, надходять від продажу російської нафти країнам, зокрема Індії, Китаю та Бразилії. І я вважаю, що це застосування додаткових санкцій і додаткових тарифів, щоб і далі підвищувати вартість ведення бізнесу для Володимира Путіна, зменшувати його доходи. І, на мою думку, важливо, щоб це робилося у координації з Європейським Союзом.
Увесь вільний світ має заявити, на це неприйнятно, ця смерть і руйнування, які ми бачимо, повинні припинитися, і дійсно продовжувати посилювати тиск на Володимира Путіна, щоб він закінчив цю війну, адже обидві сторони повинні будуть погодитися, але Україна вже довела і показала, що готова укласти угоду. Вони готові заморозити лінію фронту, якщо отримають гарантії безпеки. Я вважаю, що існує основа для угоди, і тепер нам просто потрібно переконатися, що це відбудеться.
Що ж, говорячи про гарантії безпеки, 5 вересня Володимир Путін заявив, що однією з корінних причин конфлікту, ні, вони вторглися в Україну, але однією з корінних причин було втягування України в НАТО, і він пригрозив, що будь-які іноземні війська, європейські чи американські, на українській землі будуть фактично вважатися законною ціллю. Тож, у чому проблема з вступом України до НАТО? Фінляндія має кордони з Росією довжиною близько 830 миль, і зараз вона є членом НАТО, і тому виникає питання. Якщо це так, то це вторгнення підкреслює, чому Україні потрібно бути членом НАТО, чи не так?
Ну, по-перше, усі 32 країни повинні погодитися на вступ України чи будь-якої іншої країни до НАТО, і для цього потрібна певна структура та певні кроки на цьому шляху. І, відверто кажучи, кілька років тому було погоджено, що Україна перебуває на шляху до вступу в НАТО, але, знаєте, на цьому шляху мають бути подолані певні перешкоди та досягнуті певні орієнтири. Тож ми ще не дійшли до цього етапу. Знаєте, я думаю, що найважливіше в контексті цієї війни – це питання гарантій безпеки і впевненість у тому, що Україна, яка зараз має найбільшу армію в Європі, загартовану та досвідчену в боях, зможе захистити себе. Але водночас я вважаю, що є необхідність у присутності європейських військ там, чи то як миротворців, чи то як інструкторів, чи в будь-якій іншій ролі. Це буде важливо для забезпечення цих гарантій безпеки. І це обов'язково, тому що саме ці гарантії безпеки дозволять Володимиру Зеленському укласти угоду. Якщо він відчуватиме, що війну не можна буде продовжити після її завершення, або що вона не відновиться, тоді ймовірність у того, що він укладе необхідну угоду для того, щоб Росія також припинила цей конфлікт, значно зростає. Але ви маєте рацію. Росія вторглася в Україну. Я, якщо чесно, ніколи особливо не звертав уваги на Володимира Путіна та його причини для цієї війни. Я думаю, що багато з них ґрунтуються на дуже спотвореній версії історії.
Так.
І на тому, як, знаєте, як виникали країни. Але, тим не менш, я думаю, нам доведеться досягти згоди з обох сторін, і незалежно від того, якою буде ця угода, чи то захист російських церков в Україні, чи російськомовних громадян України. Я маю на увазі, що зараз, думаю, вже існує певна основа. Було достатньо обговорень, і чудова новина полягає в тому, що президент Трамп продовжує збирати обидві сторони, щоб вони говорили, намагалися вирішити це питання і дійти до мирної угоди, бо ми маємо зупинити вбивства.
Згоден, згоден. Пане посол Вітакер, дуже дякуємо, що приєдналися до нас у такий напружений час. Погляньте на ціни на нафту, це справді цікаво. Вони майже не відреагували після того, як ОПЕК Плюс оголосила про підвищення видобутку на 137 тисяч барелів на добу, що, за словами трейдерів, виглядає досить скромно. Хоча це підвищення виявилося меншим, ніж очікували багато аналітиків, ОПЕК Плюс заявляє, що зберігає гнучкість для зміни цього коригування в найближчі місяці. Брент нафта на позабіржовому ринку насправді, вона зросла менш ніж на 1%, але це на $3 менше від минулотижневого максимуму у 68 з копійками. І приблизно така ж ситуація з West Texas Intermediate. Ціни на кілька доларів нижчі, ніж навіть минулого тижня, але вони можуть різко змінитися. Президент Трамп заявив журналістам, що готовий запровадити нову хвилю санкцій проти Росії після жахливої ситуації, яка розгорнулася в Києві у неділю. Росія обрушила на Україну найбільшу за весь 3,5 роки війни атаку дронами, внаслідок якої загинуло щонайменше 5 людей, серед них молода жінка та немовля. Повітряні сили України повідомляють, що Росія запустила по країні 805 дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Окрім людських жертв, вперше з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році атаки серйозно пошкодили будівлю Кабінету міністрів, де розташований офіс прем'єр-міністра. Поки ми очікуємо на можливу зустріч у Вашингтоні між головним представником Європейського Союзу з питань санкцій та
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.